Вітаю вас на реаліях садівництва, з вами Світлана. Хоча сьогодні ми абсолютно не в саду, але будемо говорити про сад, а саме про ландшафтний дизайн, як його зробити самостійно. Отже, довгоочікувана тема мого навчання на курсі ландшафтного дизайну. Як це проходило? Тому що онлайн і ландшафтний дизайн ніби несумісно. Але на сьогоднішній день в мене за цей рік вже четверті курси онлайн. І це реально, це зручно, не відходячи від каси, так би мовити. Хочу сьогодні це розповісти, ніби ви замовник своєї ділянки, ніби ви придбали чи хочете переробити стару ділянку повністю, чи щось додати. Тобто хочу вам відкрити бачення, як підійти до проектування ділянки. Якщо ви взагалі в цьому не розумієтесь, а не хочете допускати помилок, хоча вони все одно будуть, але якнайменше. Тобто правильний підхід до проектування. Поговоримо не тільки про сам курс, як він проходив, а взагалі про ось такі невеличкі підказки, як зробити свою ділянку гарною. Тобто все елементарно і просто. Якщо у вас така сама ситуація, як в мене, гола ділянка, водойма, штучна водойма. Так, якщо ви новий глядач, до речі, то обов'язково підписуйтесь на канал, тому що буде продовження цього відео, тільки вже в практичній тематиці ми будемо поступово створювати неймовірно гарний сад. Сад в природньому стилі біля водойми. Ну, це просто фантастика. Я думаю, що я вам сьогодні покажу все ж таки цей фільм, як ця ділянка спроєктована і як вона буде виглядати в майбутньому. Тому, якщо ви новий глядач, обов'язково підписуйтесь, мені буде приємно, плюс YouTube все бачить, всі ваші підписки, всі ваші вподобайки, коментарі. І це вітається. Тому мені буде дуже приємно. Отже, у вас гола ділянка, і ви думаєте, як би так посадити рослинки, щоб потім їх не пересаджувати. Як спроектувати, зробити десь зону відпочинку, зону комфорту, якщо є дітки, десь погратися. Тобто вам потрібно обдумати, спроектувати ділянку. Якщо у вас вже є сад, ваш сад, і ви хочете його оновити, щось пересадити, вам аналогічно потрібно обдумати всі ці зони і сумісність рослин. Це дуже важливо. Тому, знаєте, саме з цього в нас і починався курс з невеличкої теорії про сади, які вони бувають, що б ми хотіли бачити в себе на ділянці. Тобто ми підбирали в програмі Pinterest референси того саду, який нам подобається, тому що стилів саду є дійсно дуже-дуже багато. Ось для прикладу, я думаю, вам, в принципі, видно, тому що референси, вони насправді дуже-дуже важливі. Це фото саме тих референсів, які до вподоби мені. Я біля водойми, мені здається, навіть ось це фото взагалі ідентично передає струмок, як ви бачите. Хто знайомий вже з водоймою, з тим, що я там створюю, то ви бачите, наскільки воно це все схоже. Тобто в Pinterest придивляйтеся до того, що вам просто подобається. Далі, момент. Ґрунт, вітра, сонце. Тобто вам потрібно вивчити вашу ділянку. Наскільки близько ґрунтові води, вітер з якої сторони, північ, південь, також дуже важливо. Дощі, температура взимку. Тобто такі основні моменти, які дуже важливі саме для наших рослин, вони є важливі. Для нас вони не дуже важливі, але просто багато рослин на півдні не виживуть, а виживуть на півночі України, правда? Цього року і взагалі останні роки дуже посухостійке в нас літо. Тому потрібно ось такі моменти обдумати, чи рослинка та, яка вам подобається, вона виживе у вас в саду. Це теоретична сторона курсу. І, до речі, якщо ви проживаєте у Києві, то ви можете приєднуватись, заняття проходять в нас онлайн, проходили на платформі Zoom, а хто проживає в Києві, то ви можете навіть приєднуватися до курсу і їх запрошують на ділянки замовників вивчати ось цей ґрунт, оцю розпланування ділянки, бо там проводяться аналізи ґрунту, тобто запрошують учнів приймати активну участь і вміти робити це правильно. Ну, ми цього онлайн не робили. Хоча якби хтось проживав в Києві, то мав би таку можливість. Тому що тут Я то проєктувала, ну, всі дівчата проєктували для себе, але можна брати вже ділянку на замовлення і її одразу проєктувати. Це дійсно дуже-дуже зручно. Далі, поки йшла теорія, ми мали зробити повністю всі виміри ділянки, яку плануємо проєктувати, робити на ній ландшафт. Тому повністю всі виміри і розміри, північ, південь, захід, схід, де, і чи є якісь насадження, чи є якась геопластика, чи є якісь будівлі, стежки. То те, що ми вже маємо на ділянці, ми мали нанести на бумагу, зробити, намалювати це все. Тобто ось так, дивіться, як воно мало виглядати. Це не з першої попитки, скажімо, я це зробила, тому що це достатньо таки тяжко зробити всі заміри і нанести їх на папір, щоб вони були ідеальними. Вони мають бути ідеальними. Тобто ви маєте намалювати свою ділянку і те, що на ній вже є. Рослинки, які ви хочете на ній лишити. Ті, що ви хочете пересадити, ми їх тут не малювали. А те, що вже є, ось водойма моя, тут теплиця з грядками. Тут ми плануємо, можливо, якийсь такий літній будиночок, я його просто зафіксувала, де він. Ось тут всі мої насадження, хвойні, ті, що є, пагорби, ті, що в мене є біля водойми, я це все фіксувала. Його потрібно розбити і в кольоровій гамі, де газон, де пагорби, щоб ось так ось ліщина, садок, який зараз абсолютно не видно, але він лишається. Ось. Тут я думаю, не знаю, чи буде ще одна водойма для розмноження водних рослин. Тобто те, що я вже маю, я його ось так на бумагу нанесла. Це наша, як бачите, задня частина двору, наскільки вона велика. І ось такий генплан ми переносили вже в програму. Програма Real Time, вона купляється окремо від навчання, 500 гривень, якщо я не помиляюсь, 500 гривень. Програма не ліцензіонна. Хто знає, що це таке, бо тут є свої нюанси. Навчання, то це, знаєте, просто нас вчили користуватися цією програмою. 1,5 місяці була теорія і місяць навчання користуватися цією програмою.
Індивідуально навіть це відбувалось поступово, поетапно, додавання там будинку, окремих ліній, рослин. Ну, дійсно дуже-дуже багато нюансів. Навчитись самому тяжко. Хоча в Ютубі є такі буквально маленькі невеличкі уроки по навчанню real-time, але вони дуже і дуже маленькі. Тому такий, знаєте, індивідуальний підхід до кожного учня, до його ділянки, він був насправді дуже важливий, тому що кожен хоче створити щось своє, і нам з цим дуже коректно допомагали. Один місяць було навчання в цій програмі, потім ми самостійно доробляли свою ділянку. Навчання такого вже в Zoom не було, а якщо якісь питання і виникали, то ми безпосередньо один на один, так само через Zoom, спілкувалися з вчителькою. Тому ландшафт і навчання онлайн – це, в принципі, реально, це зручно для тих, хто не може кудись поїхати, а хоче оформити свою ділянку, зробити її ідеальною. Я вам зараз покажу фільм, яка моя ділянка в результаті має бути. Мені не віриться, але це, в принципі, реально. Город мій. Біля городу тут і дитяча зона, і ось будиночок, який планується з кострищем. Така, знаєте, просто зона відпочинку. Невеличка. Далі з лівої сторони вже водойма. Зараз буде. Гойдалка, яка також вже є. Водоспад, який також цього року вже оформили. І вид зверху. Як вам? Ну, мені здається, класно. Класно побачити свою ділянку оформлену, така, яка вам подобається, і просто садити рослини. В результаті ви маєте не тільки такий фільм, а ще і документацію, де ви, тобто це ви все робите самостійно, ви вчитеся це робити. Якщо на майбутнє ви плануєте оформляти ділянку, то У вас ви робите повністю всю таку документацію для замовника. Дендроплан з рослинами, повністю тут нумерація по рослинам, де яка рослинка, кількість, все висаджене. Тобто замовник, якщо він це буде робити навіть через рік, таку посадку, то щоб замовник розумів, де що в нього має бути. Основний генплан візуально, по мощенню, по насадженням, такий загальний. Посадкове креслення, аналогічно всі повністю від А до Я рослини, які ви висаджуєте на ділянці, ви всі їх ось так маєте замовнику розписати, показати. В мене рослин тут достатньо багато. Тобто не тільки ось таке кіно візуальне, а повністю розбивочне креслення, стежки, мощення, все-все-все. Ну, по-перше, в мене багато чого є, тому тут я це не вказувала, але повністю в метрах, в метражах, все-все-все, це все фіксується. Коли я це буду робити, в мене тут вже все виміряно, і я просто вимірюю це все на ділянці і наношу собі розмітку, і або там роблю стежки, або висаджую рослинки. Аналогічно ось таке посадкове креслення, де яка рослина має бути посаджена, на якій відстані, яка яма під неї має бути викопана. Ось таке розбивочне, посадкове, точніше, креслення під рослини. Тобто, якщо ви робите на замовлення чи собі, ви ж це все одразу не підете швиденько садити, вам потрібен все одно час. Тим паче, що в мене тут рослин дуже багато, і я бачу, для прикладу, ось тут 27. Зроблю ось такий приклад вам. 27, під номером 27. Дивлюсь на дендроплані, що в мене під номером 27. Жимолость усульга. Ось тут вона в мене є. Відстань, на якій відстані вона в мене тут має бути висаджена. Тобто повністю ось таке все креслення я маю в руках. І з таким ось кресленням я йду на свою ділянку і висаджую. Це реально дуже зручно. Навіть якщо ви просто це робите для себе, чи ви, як я, не раз робила, але не в такому форматі, я вже показувала, в якому форматі я робила замовникам. І водойми планувала, і квітники, не сади з нуля, а перероблювала сад. Квітники з нуля були, але не сади. Тому я і вирішила піти на ось такі курси, щоб це вже виглядало саме так. Якщо хтось захоче, щоб я зробила сад з нуля, то, можливо, навіть і будуть дивитися замовниці мої, як ми з ними спілкувалися по вайберу, вони вимірювали це все. Ну, звичайно, якщо немає можливості поїхати і це все самостійно поміряти, зробити аналізи, то це, звичайно, тяжко на відстані, щоб це робив замовник. Але, в принципі, все реально. Тобто тут все ціна замовлення. Ну, одним словом, я задоволена, дуже задоволена цим курсом, тому що я маю готову розроблену ідеальну ділянку за моїми вподобаннями. І на майбутнє я планую все ж таки розробляти ділянки. Я думаю, що в мене це буде, тому що тепер я офіційно вже не просто на словах маю диплом ландшафтного дизайну.
Llevo días preocupándome,
І це круто.
esta mente ya no da más.
Я його навіть разом з вами вирішила відкрити.
Tengo ganas de que llegue el fin
Не відкривала сама, а вирішила ось так
pa' poder vacilar,
це зробити.
hablar del amor
Він приходить, диплом, до вас поштою.
con un buen licor, reír sin control, bailando. Solo me hace falta de ti una llamada, no me queda nada sin ti. Reír de tontadas en la madrugada, no pido más nada de ti.
Завжди вірте в себе. Арт 10. Наліпки для Аліси.
Que cura la cura cuando estamos juntas es una aventura sin fin.
Привітання з завершенням курсу
Eres quien me ayuda con todas mis dudas, no te vayas lejos de mí.
і диплом. Виданий Світлані Піщерській за навчання на курсі ландшафтного дизайну. Ось, так що Я можу тепер вже не просто на словах, не просто за покликом душі оформляти сади. Я не можу сказати, що я професійний ландшафтний дизайнер, але все одно щось я вмію, щось я знаю і можу вам допомогти. Тому ласкаво прошу, або звертайтеся, або дійсно я залишу вам посилання на школу Art Dressing. Записуйтесь, оформляйте сади, це набагато зручніше, ніж наосліп щось садити, щось придумувати, не знати, які рослинки вам на ділянку підійдуть, а раптом не підійдуть. А коли вони гинуть, то це дуже сумно, дуже боляче. І взагалі тоді втрачається віра, що у вас в саду щось вийде. Ну, одним словом, коли вам допомагають, разом з вами проєктують те, що ви хочете, і ви бачите результат, що так, це той сад, який мені подобається, який я хочу, то воно того вартує. Та й взагалі будь-яке навчання, навіть якщо ви подалі, ну, не будете ви цим займатися, але ви навчаєтесь, розвиваєтесь, це класно. Тому навчайтеся, розвивайтеся і творіть. Все. Всього вам найкращого і до скорої зустрічі!
Reír sin control, control, bailando. Solo me hace falta darte una llamada, no me queda nada sin ti.
Але зараз ще буде невеличкий шматочок відео для тих, хто приймав участь в попередньому відео у розіграші цибулин аліума. Я роблю навіть невеличкі подарунки. Переможця вітаю вже, і переможець, будь ласка, напишіть мені ваші дані для відправки новою поштою. В описі під відео я лишаю свій і контактний телефон, тому Viber, Telegram, я на вас чекаю. Все. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі. Пока-пока.